В умовах воєнного стану всі чоловіки призовного віку можуть отримати повістки. Потім необхідно прийти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і якщо немає підстав для відстрочки від призову на військову службу, то людина має пройти обстеження військово-лікарської комісії.
Кожний військовозобов'язаний, який прибуває до міського або районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, повинен пройти медичний огляд, медичне освідчення щодо придатності до військової служби. Прибуваючи в територіальний центр комплектування, міський або районний, він отримує карту медичного огляду військовозобов'язаного і йде проходити медичну комісію. Оглядається всіми основними фахівцями, спеціалістами. І такому військовозобов'язаному після проходження медичної комісії видається довідка військово-лікарської комісії щодо придатності його до військової служби.
Законодавство не визначає термінів проходження цих процедур, а також самої медкомісії. Після проведення огляду кожен лікар записує інформацію про придатність, тимчасову непридатність або повну непридатність до військової служби у висновок.
Військово-лікарська комісія керується під час винесення рішення даному військовозобов'язаному наказом міністра оборони номер 402 від 2008 року. Це положення про військово-лікарську експертизу та медичний огляд в Збройних силах України. І такому військовозобов'язаному може винестись одне із таких рішень. Це придатний до військової служби, це що стосується на військовий стан, придатний до військової служби, обмежено придатний до військової служби, тимчасово непридатний до військової служби з переоглядом, обов'язково вказується дата переогляду, і непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Кожному військовозобов'язаному видається довідка ВЛК щодо його придатності до військової служби.
Згідно чинного законодавства України, люди з інвалідністю не підлягають мобілізації, але можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання.